Ви ж пам'ятаєте цю історію, там, yeah. коли там а, все це відбувалося. А, а чому? Тому що воно все ж було частиною єдиного територіального промислового комплексу, де металургія, феросплави, залізна руда, вугілля, енергетика все було в одному пазлі. А так вони всі поїздили на куски, і виявляється, що Ахметов у нього є, наприклад, там вугілля, є кокс, є метал, є енергетика, нема феросплавів. Mm -hmm. а, а Коломойський сидить, у нього є феросплави. Там є часткова руда, є металургійні активи, а немає енергетики. А немає енергетики. От і почалися, почалися ці між олігархічні війни, які дуже багато шкоди нанесли нашій економіці. Ну і фактично потім вся ця система територіально-економічних районів була зруйнована, знищена. І зараз ми фактично мартизуємо цей залишковий потенціал. Заважковий потенціал, і все таки відбувалося, як в принципі, можна було пронозвати. Тобто все опустилося до сировинних циклів фінапів фабрикатів. Те, що можна експортувати на зовнішні ринки швидко. То, що можна швидко Природні ресурси з доданням енергії експортувати. На зовнішні ринки. Тобто, фактично, якщо брати продукцію нашого гірничного металургійного комплексу зараз, це експорт природних ресурсів, залізна руда, плюс трохи енергії для переробки в якийсь напівфабрикат. Все там якоїсь реальної доданої вартості у вигляді праці, у вигляді інновації, якихось технологій майже немає.